Всім привіт! Хочу в цьому відео розповісти вам сьогодні про такий яскравий червоний автомобіль на гарній дуже комплектації, дуже з гарним пробігом і супер ціною. Поїхали! Значить, за вісімнадцять триста ми маємо дев'ятнадцятий рік, це вже під ключ клієнту, сто п'ятдесят чотири тисячі оригінального пробігу, після великого ТО на сто сорок сім тисяч, де було замінено комплект ГРМ, фільтра, масла, все-все-все, що може бути, диски, колодки і так далі. Е, наступне, це йде двохлітровий дизельний двигун на восьмиступеневій коробці автомат, дуже надійний, бо це йде гідротрансформатор. Е, що ще важливо, сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят коней, дев'ятнадцятий рік, оновлена повністю всередині рестайлінгова мультимедійна система, також всередині йде на O P C, це кермо спортивне, накладки на педалі, але автомобіль має комплектацію ексклюзив. Е, поїхали, значить, що тут є? Є все, крім однієї опції, можна сказати, потрібної. Це йде додатковий опалювач Webasto, якого немає, автономний. А так, в принципі, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків все, що є в цьому автомобілі, тут присутнє. Матричні фари IntelliLux топові, парктроніки, як бачимо, по колу йдуть, і так само взаді з функцією автопаркування триста шістдесят. Спереді бачимо в решітці камеру. Камери також йдуть в дзеркалах, під камерою радар. Далі вітрове скло йде з підігрівом, head-up дисплей, камера асистентів зі всіма можливими датчиками. Такі от гарні легкосплавні диски чорні на вісімнадцять. Замінили клієнту, потім в кінці покажу обслуговування. Зробили за один день весь спектр. Асистент зміни смуги руху, вільний вхід, панорамний дах. Забув показати вам камери от в дзеркалах вбудовані, задні лед-фари, камера позаду, автомобіль, задня частина притонована. Бачимо електропривід кришечки багажника, також жестом ноги. От все в досить гарному стані. Шторка відмикається в двох положеннях. Мінімум якихось царапин, сколів, мінімум чорна стеля. Так, покажемо, тут іде, значить, сабвуфер, насос, клей, гак.
От, показую вам все, як є. Видно, що автомобіль, багажне відділення не сильно експлуатували. Так, задній ряд. Автомобіль на максимальному салоні, шкіряний, перфорована. Як бачимо, ніде нічого не розтягнуто, коврики як нові, підігрів заднього сидіння. Отакий от стан. Стан стелі, ніде не пошкоджена, не пробита, не пропалена. Всі вікна оригінальні. Акустика Bose, як бачимо, на порогах накладочки ексклюзив. Також німецький бріф, дивимось, сто двадцять п'ять кіловат. Бачимо ВІН-номер, бачимо дату виготовлення. Також автомобіль сертифікований, всі документи на клієнта виписані. Зроблений сервіс в Україні зараз сто п'ятдесят чотири. Зроблений сервіс, от замінили всі фільтра масла, замінили антифриз, гальмівну замінили, в А К П П поміняли часткову заміну, ці всі фільтра масла зробили. Далі в Німеччині останній сервіс був на сто сорок сім тисячах. Замінено також Г Р М, бачимо, замінено такий ремінь, всі документи, сервіски, все присутнє. Автомобіль в досить горо-, гарному стані, приближений до стану нового автомобіля. Отак от виглядає панорама. Вітрове скло з підігрівом дев'ятнадцятого року. Підігрів, е, в вікні вшиті такі тени. Також важливою функцією для термо- і шумоізоляції є подвійне скління, якщо ви бачите. Попереду, позаду в цих автомобілів не буває, тільки попереду. Дивимось тут привід цих, е, вікон, складання дзеркал, електрокришечка багажника, Bose теж. Дивимось всі шильдики, все на місці. Пише, що має бути вісімнадцята резина, така як і є. Топові ф-, е, Ейч ар сидіння з максимальним <clears throat> можливим набором опцій. Це і масажі, і піддуви, підтримка під коліна, електрорегулювання всіх положень, накладки на педалі, head-up дисплей, спортивне скошене кермо, як я казав, всередині йде O P C Line. В автомобілі також йде зарядочка, бездротова, два ключика має. Кермо стан повністю нового, жодного підтертості, ніде нічого немає, слідів взагалі, що цим кермом десь хтось користувався. Як я вам казав, без одного кілометра сто п'ятдесят чотири тисячі, датчик тиску в колесах, head-up дисплей бачимо, Оновлена мультимедійна система, панель приладів нова йде вже, яка пішла з кінця вісімнадцятого року. Також е, навігація, вентиляція сидінь, включимо підігріви, підігрів вітрового скла. Е, по асистентах, що присутні тут, це асистент ліній, автоматична парковка вже. І автомобіль сам паркується, підігрів керма. Далі по... Так, вимкнемо. Так, на лінії. Так, е- переходимо далі. Android Auto, Apple CarPlay, все активовано. Ще не показав вам камера триста шістдесят. От, все працює. Дивимось по налаштуванням важливі опції по автомобілю. Це система запобігання зіткненню, виявлення це front assist, пішоходів виявляє, адаптивний круїз, асистент про зміну смуги руху. В дзеркалах запалюється попередження, система допомоги під час паркування, попередження про рух авто ззаду перпендикулярно. Ну, типу, все, що можливо, в цьому автомобілі є, немає тільки вебасту. Також панорамний дах, шторка від'їжджає, вікно відкривається. От. Так що, кому потрібні гарні автомобілі, як кажуть, не за всі гроші світу, я думаю, Insignia Superb з таким пробігом будуть тисяч двадцять п'ять двадцять шість на такій от комплектації з підігрівами позаду, попереду, вентиляції, все-все-все, що може бути, і стелі, і акустика, і подвійні вікна, і маленький пробіг, і ще й обслужена. Не бита, не фарбована, всі вікна в оригіналі, фари в оригіналі, з мінімальним набором якихось сколів, тому що автомобіль сто п'ятдесят чотири тисячі не може бути без слідів зовні використання. Звертайтеся, таких цін навряд чи вже зможемо знайти, так як тут вплинуло два важливих фактора. Це перше співпадіння, це повезло реально. Другий момент – це те, що автомобіль має червоний колір, і завдяки таким от факторам інші люди можуть економити. Автомобіль є яскравий, гарний, комусь не подобається, а хтось за рахунок цього зекономив півтори-дві тисячі євро. Так що звертайтесь, проконсультуємо, допоможемо підібрати, привезти, розмитнити, сертифікувати, обслужити, все зробити вам під ключ, навіть поставити на облік. Так що всім гарного дня, вечора, на зв'язку.